Всем привет! І вибачаю, що я не на комп'ютері, тому що на комп'ютері мій брат зараз грає. Я вам, як я обіцяв, е, щоб як мене додати в Роблоксі. Зараз заходжу. Ро- Роблокс? Зараз ви подивитеся. Так, зараз воно загрузиться. О, все, загрузилося. От, ми вже там знімали там перше відео, як я це робив е, це робив ті шортс. Ага. Короче. А вот. А вот і вот мій аккаунт. Вот оцей от. Де церква. Вот, бачите, оцей аккаунт. Оцей. М- Матвій тридцять три нуль один без цієї галочки. Вот. Тільки можете, пожалуйста, багато людей не, не заходити, бо мене може, е, коротше, пам'ять. Е, ви поняли, пам'ять закінчитися, бо мене може пам'ять зглючити. Коротше, мене може глючити дуже. Так що вибачаюся. Ближе. Вот. У вас ще п'ять секунд є. М, А, Т, В, І, Й, три, три, нуль, один. Все. Оце мій настоящий скін. Тільки не робіть завал. Ме- Слава Богу, що це запросило. Зробили розробники двісті, двісті до трьохсот чи до чотирьохсот, я не знаю. Бо- Щоб завал мені не був, ребята. У мене вже бу- завал, це мені було шість років, і я дуже багато на карті людей запросив, і вони мене додали. І як це було тупо, я реально вам кажу. Як то було все тупо. Дивіться, скільки це я людей запросив. <laughs> Сходи в церковь, купи огонек и леды. Ой, сходи в церковь, купи огонек и леды. Господи, боже, е, який я.
Господи. Мене ще от, блін, якісь запрошують ненормальні. О, добавляйте їх оцих, оцих. Оце Тобі чотири сім нуль сім один, добавляйте його, ще якихось тут квінок чи як то. Я хочу таку добавити дівчинку. Короче, дивіться, оцю дівчинку Поліна, Полінка Ю- Юа два нуль шістнадцять п'ять. Добавте її, щоб в неї був завал. Бо так треба. Все, вот останній раз я вам даю. Я вже вам на початку там показав. І от мої вещи. Оця шапочка, мгм, це, це те. Такі штанішки, таке, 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 таке. Бліже, я дарма таке, таке, таке і таке моє. Бліже, я оторвала голову нам, чумачечая и нам не дана. Все, короче. А на цьому все. Всем пока.